Всім привіт! Нарешті у нас дійшли руки до нашої M три. Е, Дуже багато хто з вас питав, де вона, що вона. Е, По факту не наразі до цієї машини, але складаються такі обставини, які заставляють, скажімо так, рухати наш проєкт вперед. Зараз вже приїхав Wisefab. Чесно, ще не розраховую його купувати ще довго, але е, получилось так, що застрягли там, ми на інші запчастини відправили кошти е, в Польщу, там застряли гроші, і нам прийшлося, коротше, якось їх виводити. Того я вже психанув, думаю, а, це знак, треба купувати Wisefab, рухатись вперед. І ми вам покажемо процес, як встановлювати взагалі Wisefab на новий кузов. Ну і також в цій серії ви побачите, як ми їздили забирати машину з каркасу, як її завозили, і маленьке таке інтерв'ю з Тарасом з Rallybox. Ну що ж, ми приїхали забирати нашу M три, в неї вже готовий каркас. Робили ми це в крутих чуваків у Львові в Rallybox. Я хочу взяти таке невеличке інтерв'ю. Це таке цікаво, цікава людина. Його звати Тарас, це один із власників Rallybox, ну, засновників. Розкажи нам, будь ласка, то есть, <laughs> да, ще раз так, формальність, скажімо так. Розкажи нам, будь ласка, як ти взагалі прийшов в автоспорт? Який це був, скажімо так, період життя, типу, як тебе взагалі до цього що спонукало?
А, ну, були юнаками, слідкували за... Ну, типу, тоді було трошки важкувато з інтернетом, більше так спліт... ну, спілкувалися вже з людьми, які були в автоспорті.
Угу. Ого.
Відповідно, вони нас
Хтось хоче вкрасти Теслу. <laughs>
підтягували на всякі, ну, ралійні більше змагання. Ми, наш був початок, типу, ми туди зазвичай їздили глядачами.
Угу.
Відповідно, як завжди, заразилися тою штукою небезпечною, як автоспорт, і почали пробувати щось, щось рухатись в напрямок підготовки автомобілів. Ну і так потрошку з року в рік дійшли от, от до такого.
Ну, ти, типу, ти сам ще їздив, чи ви зразу перейшли в підготовку, ну, тобто введення, типу, процесу, типу, підготовки машини, типу, підготовки автомобіля?
Ну, базово ми почали так якби з підготовки. Потім була е, спроба поїздити, така невеличка, бо там На нулями ми в Rally їздили. Ну, мав свій спортивний автомобіль Таврію, готував його типу під Rally.
Угу.
Ну, пару тренувань, а потім ми його продали і пішли чисто, <laughs> чисто на роботу.
Люди кажуть, або ти їздиш, або ти, типу, ремонтуєш автомобіль і готовиш їх, бо того, що, ну, одне сто відсотків робить гарно, дуже важко, типу, і, мабуть, що просто не вистачить часу, тому що ти маєш тренуватися що в тому, що в тому напрямку, і зазвичай просто не вистачає часу в тебе, скажімо так, на рішення деяких проблем, типу, або там, або там. От зараз війна. Типу, вже рік війни, типу, от як ви виживаєте, тобто ви займаєтесь, чи є зараз е, якісь машини, які ви готуєте, типу, ну, тобто, понятно, що є навіть, я там привіз на каркас, але наскільки їх, в які рази їх менше тих автомобілів?
В принципі, ну, спочатку війни було аналогічно, як всіх, ну, повний шок, нерозуміння ситуації, невідомо, що робити, як робити. Буквально десь з другого тижня ми включилися е, в підготовку військових автомобілів. Тоді був період, що вони їхали, ну просто вони не встигли заїхати на, в сервіс, як треба зразу їхати. Ну, тоді був такий дуже е, швидкий темп підготовки тих спор...
Угу.
ну, військових машин.
Угу.
І так, в такому темпі, не знаю, ну, місяці два-три, мабуть. Потім почали вже пробувати шукати, заробляти якісь гроші. Ну, і так плавно перейшли, да.
Ну да, бо треба, треба виживати все-таки, як не як, та, та.
І якось так, ну, помаленьку, помаленьку, потім вже і люди почали теж щось, якісь проекти закінчувати по спортивних.
Угу.
Дехто новий, ну, типу, вже нові замовлення були. І так зараз якось так е, поєднуємо підготовку і виготовлення там каркасів з е, побудовою, ну, типу, обслуговуванням військових автомобілів. Ось так.
Ну да. Добавлю від себе, хлопці дуже молодці, тобто мені це імпонує, того що реально я коли приїжджав минулого разу, у них тут було, я не пам'ятаю, ну, десь чотири чи п'ять машин, типу, військових, так, типу, і вони, ну, вони це, це їхній час, типу, вони тратять на це гроші, і вони допомагають, типу, пришвидшують нашу перемогу, так що їм плюсик. Розкажи нам просто по M три, може людям буде цікаво, які тут особливості конструкції. Тобто ми тут же ж не зав'язували, типу, кріплення підрамника, воно дуже міцне по заводу, тобто що ти тут, які ти тут там, банально косинки зробив для того, щоб воно, типу, трималося кучі, скажімо так.
А, ну, специфічного нічого. Бо, в принципі, нову платформу будувати завжди цікавіше, ніж працювати, наприклад, от, з Subaru, <laughs> з якого потріпало життя.
Угу.
Так. А коли ти працюєш з новою машиною, це, ну, ідеальна робота. Вона все рівненьке, чистеньке, максимально зміцнена на руки, типу, з прогресом.
Ну, от на твою... Е, да. На, в, на, в нас ще, вибачай, що перебиваю, в нас ще є таке питання, таке е, гостре питання стоїть. Все-таки в нас люди е, ще, от там навіть так само ти зараз вариш на три шосту, так, каркас. Е, люди ще все-таки, все-таки вони щось е, хочуть чи витягнути з тих тридцять шостих, сорок шостих, але їх вже насправді майже немає живих, тобто кузова потрьопані, вони там е, підсилюють кріплення заднього підрамника, типу, ці всі е, двіжухи роблять, ну, але воно вже все, все рівно не, не вічне і воно буде більше страдати, і типу, тим більше ця машина конструктивно більш продуманіша. От як тобі от особисто, типу, от, здається,
Ну, що краще, типу, все-таки тягнути тридцять шосту, чи все-таки взяти отакий новий кузов, який більш продуманіший, і типу, на його базі побудувати корча?
А, ну тут питання все-таки фінансів. Ну, пряме, типу, пов'язано тут ніяк, бо.
Ну, по, по фінансах ми докажемо обратно. Тобто, по фінансах це вже наша задача, так.
Тобто, якщо рахувати, типу, да? Ну, все-таки, напевно, в першій думці в людей, що стартова ціна це, типу, от, важливо. Ну, типу, коли ти купляєш платформу там п'ять вісім, а коли ти купляєш платформу, ну, не знаю, скільки вона там вийшла чистими, типу.
Ну. Угу.
І люди думають, що, ну, компенсують вартість тим, що вони купили за шість вісім, що це машина. Ну, типу.
Угу.
Але коли вони починають туди її, типу, ремонтувати і, типу, оживляти, ну, вона виходить вже там десять.
Угу.
І ти ще, ну, типу, зрубша нікуди не поїхала.
Ну да. Нічого не зробив, так.
То в перспективу це тільки нові кузова, ну, бо з ними і простіше потім власнику, ніж, ну, і, типу, є якась там можливість її продати і розвиватись.
Ну да.
Типу.
Розкажи, як ти навчився так гарно варити? Скільки ти потратив на це часу і, і взагалі? Ну, бо то, що в тебе, ну, просто майже ідеальний шов, один в один, рівний. От просто так людям же ж, вони ж, ну, мабуть, хтось теж хоче навчитися.
Ну, це, це, це практика швидше всього. Ну, бо починав так само, як і всі, ну, нормально, ну, е, з прогресом в обладнанні.
Угу.
Ну, типу, починав з низів, ну, типу, і відповідно з кожним разом, коли вже на старому обладнанні ти досягав якогось піку і хотілося щось попробувати, ти купляв нове, а з новим вже ти наново вчив його працювати, вчився з ним працювати, відповідно, ну, типу, тільки так як в пілотів накат, так само і в зварювальників, і всіх.
Угу. Угу.
Ну, чим більше ти стараєшся і проводиш, ну, часу з тим, тим, ну, результат отримуєш.
Ну, це круто. Це круто, це правильно, це так.
Да.
У всьому.
Ну, скільки кілометрів дроту не скажу, але дуже, ну, типу, то, да, бухта, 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 типу, да.
Не, не, не записуєш, да? Ну що, тоді наразі тобі дуже дякую за таке маленьке, приємне інтерв'ю.
Да.
Да. Дуже дякуємо тобі за твою роботу, бо того, що, ну, це топ, я вважаю, що це дуже круто. Е, в хлопців, до речі, дуже гарна ціна на це все, так що якщо ви хочете побудувати так свою машину, е, каркас – це ваша безпека. Вадим тут зараз знов ставить відео, там, де я на три шості луплю забор, е, получаю тріщину в черепі і купу гематом. Ну, типу, мене би навряд ли, я би так само залетів би головою в каркас, але, скажімо так, якщо би це було б значно сильніший, ну, типу, вже була б деформація кузова, я би точно спас би своє життя каркасом. Ну і так само каркас, бо того, що ж були, ну, випадки, коли там стріляє труба, вилітає шов, того, да, до цього треба віднестися максимально відповідально. Так що слідкуйте за нами, слідкуйте за цими хлопцями, вони дуже круті. І понеслась далі.
Заєбісь. Каже, ми цю херню, блядь, туди не повеземо. Сука. То піздець.
Фуркопа доставили, поняв? І піднявся бампер вверх. Важке. Але странно, як воно так помістилося. В одну таку маленьку упаковочку, може, щось не доправили. Що тут нам передали? Целофанчик. Якісь вони криві вже зразу. Ще навіть не встигнув ляпнуть з забора, вони вже криві. Це потім почитаємо, коли щось поламаємо.
Сломаємо, да?
Угу.
О, а це я знаю для чого. Це єдине, для чого я знаю.
Для чого?
Це якщо ставить, короче, рейку з обичним гуром.
Поняв, типа? Два варіанти спейсерів.
Два варіанти.
Ага. Типа довший виворот і менший виворот. Наклеїчки. Тобі на сорок шосту наклеїмо. На самопальний виворот. Хоча да, на тридцять шосту мені не дали такі наклеїчки. І не було такої красоти інструкції. Може, того і тридцять шоста нікуди не їде, що не було інструкції, я хреново поставив Wisefab. Ну що ж, у нас є такий комплектик Wisefab, довгоочікуваний. Що в нас входить в комплект? Це два рычага, два кулака, два регульованих таких розвальних опорки. Вони зміщені для того, щоб тачка рулилася. Трошки воно просто міняє всі зовсім інші параметри по углах підвіски, по ходу підвіски, і там, скажімо так, це дуже сильно впливає на те, як повертається у вас руль, не повертається руль. Наприклад, я люблю, коли типу, їжджу, то щоб руль майже сам типу, крутився вже під зброс газа чи під натиск газа. Типу, машина сама типу, їде туди, куди треба. Відповідно, оце, оце, оці штуки дуже багато типу, рішають. Ну і понятно, що треба і нижнього рычага регулювати. Це вже саме новий Wisefab. В них не треба, е, ці лоліпопи, виходить, зроблені таким варіантом, що ти просто тут крутиш, і він сам регулюється. Е, тобто не треба раніше, що треба було робити, треба було зняти його від рычага там, чи від машини і отак його крутити руками. Зараз його вже не треба робити, воно все стоїть на машині, ти просто сюди вставляєш шестигранничок, навіть шуриком, типу, він роз'єднується і з'єднується, точніше виходить, заходить, тобто цим самим регулює е, нам е, кастор. І дуже великий плюс того, що якщо раніше у нас гнулись рычаги при контакті, то зараз при контакті просто розривається ця тоненька пластинка і її значно дешевше замінити. І від цього, звичайно, що страждає менше сам рычаг. Це ж дуже крута штука. Ну, довгі тяги рульові, щоб нам нічого не приходилось піляти. А це переходники на, е, ой, на цапфи, коли в нас стоять ямочні супорта. Тобто у нас ж оригінальна M три, відповідно, у нас великий супорт і зразу є такі переходнички під супорта. Єдине, що... Бля, це точно переходник під супорт, бо я зараз наляпаю хуйні. Ми що, блядь? Труси якісь, щоб дивитися мануал? Ти чо? Да, ми звичайні колхозники, бля. Клац, клац. І все-таки я вгадав.
Хм. Ні, я просто дивився, поняв, типа, е, схему, що буде в комплекті. І там були переходники, тобто того. Я думаю, що вони б вже не робили, бо поняв сюди проставку таку на низ, як в тридцять шостих. <laughs> Типа, ну, тобто, якщо вже свій саморобний кулак, то я думаю, що воно одразу вже все нормально прикрутилося. Ось такий от кулак, він так от виглядає. Тут теж можна е, по факту регулювати. Це ми регулюємо е, виворіт. Тобто, типу, оцим шестигранник він зі зміщеним центром, просто типу, буде вже впиратися раніше чи пізніше в рычаг. Типу, теж дуже дохера виворота, коли в тебе немає двигуна, який може це протолкнути резину, типу, теж нахер не треба. Ну і тут е, цим теж ми можемо, типу, регулювати, типу, зміщенням легесенько, е, получається, акерман, типу, відносно рейки. Ну, це дуже довго тон, тонка наука, з якою нам прийдеться дуже сильно мати секс колись. Ну і типу, і такі от є шаблончики. Я спочатку не міг поняти, що це таке, потім вже здогадався, що це просто шаблон для того, щоб поставити сюди механічну рейку і перенос рейки, типу, для того, щоб на цьому всьому вивороті був правильний акерман і правильно їхати. Тобто в них є е, стандартні параметри, на яких е, типу, машина сто відсотків поїде. Ну і далі кожен водій, кожен пілот вже типу, підганяє е, налаштування підвіски під себе особисто, бо кожного свої вподобання і кожен любить по-іншому їздити. Якось так. Ось такий у нас комплектик. Ну і нам пощастило, у нас на машині вже стояли Bcracing. Типу, бюджетна, хороша підвіска за свої гроші. Якось так. Дещо нове, дещо використовується старе. І треба зараз його почистити. Короче, без молотка Wisefab не поставиш. Це ми точно вже знаємо. Е, по короче, установці. Чим ми стикнулися, того, що не було в комплекті. В нас, ну, взагалі на B M W існують е, ступічки, які прикручуються, там є товстіша і тонша різьба, точніше мелча і грубша. Е, у нас якраз мелча, в комплекті були звичайні болти, зараз ми поїхали в Матизи шукати іменно той болт. Тобто, якщо у нас не вийде, то прийдеться, мабуть, що е, переходити на іншу ступицю. Я так думаю. Е, я чесно не знаю, як вони стануть з M три тормозами, типу, то вже буде, ну, треба буде розбиратися. Але я думаю, що швидше за все, що Сама ступиця однакова. Єдине, що в нас, виходить, тут на алюмінієві підрамники, типу від сайлентблока, ти коли його кожен раз зжимаєш, його чуть-чуть приплюснуло, то прийшлося розкліпати е, кріплення цього ШС. От, і так більш-менш все. А єдине, що мені особисто не сподобалося, то оцей болт на кріплення стойки, я би його зразу вам кажу, що його треба буде купувати іншого, бо це ми поставили те, що з комплекта, але він тонший, туди можна поставити і більшого, і воно буде, мабуть, краще працювати, бо вони це дають під стандартну стойку, типу. Ну, типу, і ти маєш стандартного болта, БМВшного туди поставити. Е, а так, так, більш-менш все дуже, дуже, дуже прикольно, дуже гарно. Ще осталося достроїти цього корча і попробувати, як воно працює. Було би дуже класно. Ну що ж, болтон кіт получився не болтон, того що м, на стокову рейку це все не стало. Е, треба буде перетачувати от такі спейсери. Точніше, не спейсери, це перехідники між М дванадцять і М чотирнадцять різьбою на рульові тяги. Е, їх треба буде укорачувати. Вони є в комплекті коротші, але вони типу йдуть вже М дванадцять, там М шістнадцять. Відповідно, вони нам не канають. У нас зараз колеса отак розкриті в різні сторони. І навіть банально, чого ми зараз взагалі так спішимо і ставимо Wisefab по тій просто причині, що нам треба зробити на неї обвіз. Завтра вона їде вже до Андрія, типу робити на неї повністю знімати матриці і робити розширення таке, настільки, щоб туди закрився Wisefab, типу закривало колесо. Ось. Того ми зараз щось трошки тут сколхозимо на якихось лівих рульових тягах, і вона просто так і поїде. А вже потім ми будемо доробляти, не знаю, чи будемо ці підрізати рульові тяги, бо там різьби вистачає, чи будемо все-таки переходити на гідравлічну рейку. Ну, це все буде в процесі, і вже від того ми будемо відштовхуватися. Якось так. Що прикольного, от у нас отакий от виворот. Це ще типу нічого не робилося. Я думаю, що він зараз а, да, впирається в обмежувач. Тобто його можна ще щось далі робити, допілювати, щоб він був ще більше, але я думаю, що це абсолютно з головою. Е, і навіть забагато того, що вона буде просто не, ну, типу, не скользить, а буде просто впиратися в виворот і не буде розганятися. Це теж дуже, ну, типу, не, не є хорошо. Якось так. Так що слідкуйте. Наступна серія вже буде про те, як ми зробили на неї пластик. Е, це буде, мабуть, що не швидко. Але я думаю і чув по ваших отзивах, що вам подобається і ви чекаєте, коли ця машина виїде. Ми теж чекаємо і ми вже дуже-дуже цього хочемо.